У Міністерстві оборони Сполучених Штатів заявили, що Сили оборони України можуть застосовувати ракети ATACMS виключно в межах України. За словами речника оборонного відомства США Патріка Райдера, це включно із тимчасово захопленими росіянами українським Кримом, частинами Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Також у Пентагоні не стали уточнювати інформацію стосовно кількості переданих нашій країні американських далекобійних ракет. Ракети ATACMS можуть знести з аеродромів цілі вертолітні майданчики та перебити шляхи постачання, але не здатні знищити найбільш захищені бойові машини і танки. Нагадаємо, що Збройні сили України в ніч на 17 жовтня успішно вдарили по гелікоптерах окупантів та обладнанню аеродромів поблизу тимчасово захоплених Бердянська та Луганська. Згодом стало відомо, що вкрай ефективні удари завдали за допомогою саме американських ракет ATACMS, підтвердив це і президент Володимир Зеленський.